Привіт! Це подкаст PUT IN JAIL від Ukraine Legal Network про міжнародне правосуддя, відновлення справедливості та відшкодування збитків для українців, які пережили воєнні злочини та порушення прав людини. Тут ви дізнаєтесь про те, як притягнути до відповідальності винних за воєнні злочини, скоєні Росією під час вторгнення в Україну, про інструменти міжнародного правосуддя та можливі шляхи досягнення справедливості. Будемо говорити про події в світі міжнародного правосуддя, які відбуваються прямо зараз та впливають на кожного з нас.
Ну що ж, давайте познайомимось. Ми з різних міст, але спільні цінності і погляди стали наслідком того, що ми зустрілися в Лоу-хабі Амстердамського університету на заході, який організував фонд Нухановича. Мене звати Тетяна Карнаух, я адвокатка, спеціалізуюсь на відшкодуванні шкоди. Я зосереджу в рамках подкасту вашу увагу на правах людини та деталях захисту прав потерпілих. Саме тому ми разом розглянемо важливі аспекти юридичного захисту, які стосуються процедур відшкодування, ну і методів ефективної підтримки жертв порушень.
Мене звати Аріна, я студентка Амстердамського університету, того, де ми зустрілися, факультет європеїстики, і по своїй спеціальності я поглиблено вивчаю європейське право. Я буду тримати вас в курсі останніх тенденцій в правовій сфері і також розкажу вам, що є нового в досягненні справедливості саме з точки зору Європи. Також з нами в команді працює Анна Марченко та Лідія Горпинченко. Вони будуть знайомити вас з іншими актуальними темами в наступних епізодах. Анна має досвід в дипломатичній сфері і буде знайомити вас з особливостями міжнародних відносин та їх впливом на правосуддя. Ліля – адвокатка, а також експертка у корпоративних спорах. Вона добре знається на розробці стратегій захисту у суді, а також має навички вирішення конфліктів, що дуже важливо для розуміння шляхів примирення.
Через російську агресію нам довелося шукати прихистку в Нідерландах, і як українки, які прагнуть справедливості для своєї країни, ми не можемо залишатися осторонь. А оскільки судові органи, які з точки зору міжнародного права мають повноваження притягувати до відповідальності державу-агресора, і вони розташовані саме в Нідерландах, в Гаазі, ну це просто ідеальний тандем для досліджень.
Тим більше, ми навіть маємо декілька впливових інституцій поруч. Це Міжнародний суд ООН та Міжнародний кримінальний суд. Звучить дуже схоже, Але ці дві установи виконують різні функції. Якщо коротко, Міжнародний суд ООН був створений у 1945 році, і у відповідності до статуту ООН його мета – це вирішення спорів між країнами. В свою чергу, Міжнародний кримінальний суд проводить розслідування та судові процеси щодо фізичних осіб. Такі злочини включають в себе геноцид, військовий злочин, злочини проти людяності, злочини агресії. І діяльність МКС врегульовано Римським статутом. Ми неодноразово вже були присутні на судових слуханнях, пов'язаних з Україною, іншими країнами. Також спілкувалися з офіційними представниками України, спостерігали за юристами в судовому процесі, які представляють державу-агресора, які представляють Україну. Тому нам точно є чим з вами поділитись.
Ну, так вже трапилося, що ми опинилися в епіцентрі міжнародного правосуддя, і нас об'єднує також прагнення вивчити механізми міжнародного права саме зсередини, спілкуватися з експертами, щоб зрозуміти перспективи отримання відшкодування для країни і для наших співгромадян, ну і як результат відновити справедливість. Саме тому і виникла ідея, власне, створити подкаст, де простими і зрозумілими словами ми будемо говорити на складні юридичні теми, спираючись на наші знання і досвід, і для просування культури правового розуміння. Новообраний президент Міжнародного кримінального суду, що розташований в Гаазі, Томоко Акане, процитувала китайське прислів'я «Помста неба повільна, але невідворотна». Вона хотіла показати, що Путін зрештою отримає те, на що заслуговує. Судові процеси – це довга справа, але, беручи досвід Сирії, ми розуміємо, що треба активно брати участь у, так би мовити, сталих процесах, зрушувати їх з місця, не мовчати, не чекати і, головне, не зупинятися. І саме внаслідок цих дій і буде досягнута мета відновлення справедливості.
Так, саме тому дуже цікаво і дуже важливо говорити про правосуддя в контексті глобальних конфліктів та війни. З цього виходить таке питання, чому ж важливо, щоб кожна історія була почута? Наші колеги з фонду Нухановича нещодавно мали успішний кейс. Кейс стосувався Сирії, притягнення до відповідальності за воєнні злочини. 22 січня 2024 року Окружний суд Гааги виніс вердикт у справі голландського державного прокурора проти Мустафи А., члена Ліва Аль-Квіц.
Суд визнав його винним у злочинах проти людяності, воєнних злочинах та участі в діяльності ополчення Ліва Аль-Кудс, зокрема, пов'язаних із насильницьким арештом і подальшими катуваннями цивільного населення в січні 2013 року в таборі Аль-Найраб поблизу Алеппо.
Аріна, а в чому саме тут успіх цього кейсу?
Так, це насправді дуже унікальна історія і успіх в тому, що це є першим випадком, коли злочини сирійського режиму розглядалися саме голландським судом. Ця справа дуже важлива, тому що вона створює прецедент для можливих майбутніх справ проти союзників Асада в Нідерландах і не тільки їх. І вражає те, що зі скарги, поданої через організацію, яка співпрацювала з біженцями з Сирії у червні 2020 року, почалося повноцінне розслідування щодо підозрюваного. Було надано інформацію, докази голландським слідчим органам, і фонд Нухановича разом з Сирійським центром ЗМІ та свободи слова в співпраці з прокуратурою Нідерландів сприяли залученню свідків і безпосередньої жертви ймовірних злочинів. Злочинця впізнали його жертви, будучи біженцями у Нідерландах. І врешті-решт ми можемо сказати, що так, справедливість була досягнута і злочинця було притягнуто до відповідальності.
Так, дійсно, дуже вражаючий досвід, тому що, будучи біженцями у Нідерландах, це демонстрація того, що навіть в такому статусі ви можете повпливати на такі складні і важливі міжнародні процеси. Ну і слухайте, хоча цей вердикт не може слугувати повноцінним відшкодуванням болю і страждань, яких зазнали жертви, він все ж таки служить свідченням стійкості закону в притягненні людей до відповідальності за їхні злочини та надихає нас, як українців, які шукають справедливості, все-таки не опускати руки і продовжувати свою боротьбу. Ну, ця ситуація, на мою думку, відображає триваючі юридичні зусилля у справі України проти Росії, де Україна прагне відповідальності за дії, які були вчинені, злочинні дії, вчинені під час російського вторгнення. І обидва ці випадки висвітлюють важливу роль міжнародних судів у розгляді скарг націй, спільнот, які розладнані конфліктом. І так само, як сирійський кейс демонструє, як одну людину можна притягнути за злочини, які вчиняла вся країна, за злочинну діяльність цілої країни. Юридична боротьба України і Росії підкреслює важливість відповідальності саме держави на міжнародній арені. В обох випадках бажання до правосуддя служить не тільки як засіб відшкодування для жертви, але і як такий умовний запобіжник проти майбутніх порушень, сприяючи глобальному порядку, де поважаються права людини та суверенітет країни.
Так, і саме тому важливо кожному із нас не залишатися осторонь процесів, що відбуваються. Ми повинні говорити про те, що трапляється навколо нас, активно ділитися своїми думками, своїми знаннями. Також важливо піднімати такі питання на міжнародному рівні, надавати їм розголосу. Вам точно буде цікаво дізнатися про видані нещодавно ордери на арешт представників країни-агресора, обговорити процедуру передачі цих та інших потенційних злочинців до суду в Гаазі, а також розглянути інші позови, які Україна подала до різних міжнародних судів.
Ну що ж, ці теми обговорюють усі, поговоримо і ми. А я хочу сказати, що в наших наступних епізодах ми плануємо розповісти вам про ордери на арешт російських злочинців, про реєстр відшкодування збитків, який нещодавно був створений. Будемо аналізувати успішні міжнародні судові кейси, що надихатися невідворотністю покарання і застосовувати їх досвід у притягненні Росії до відповідальності. Поговоримо про те, яким може бути майбутній трибунал для Росії і взагалі, чи він можливий. Ну, тож буде цікаво, якщо у вас, наших слухачів, є питання або теми, про які би ви хотіли почути, які є для вас важливими в рамках нашої тематики, напишіть нам, і ми обов'язково про це розкажемо.
Подкаст PUT IN JAIL є проєктом Ukraine Legal Network, правової спілки, заснованої Nuhanovic Foundation, центром воєнних репарацій в Нідерландах. Фонд заснував декілька правових спілок та вже більше 10 років підтримує жертв міжнародних злочинів, а також надає юридичні консультації в судових процесах, проводить адвокацію для захисту прав постраждалих та досліджує законодавство про відшкодування та репарації. Місія Ukraine Legal Network – сприяти міжнародному правосуддю. Ми підтримуємо ініціативи по допомозі жертвам війни, беремо участь у діалозі щодо правового механізму роботи реєстру збитків, завданих агресією РФ Україні. Ми тут для того, щоб відшукати розуміння, як правові інструменти допоможуть у відновленні справедливості та у захисті реальних людей.